Зараз вашій увазі представлено миючий пилосос від бренду Bosch. Це насадки для миття, про них трошки пізніше. Це у нас додаткова щітка для текстилю. Це у нас кріплення для щіток і трубки для подачі води. Це паркетна щітка. Це додаткова щітка для грубих тканин і грубих поверхностей. Тут є ворс цупкий, а тут гума. Можна прибирати е, як кафель, так і якісь тканинні покриття, ковролін, килими і так далі. Так, це деталь пилососа. Не будемо про неї. Телескопічна трубка. Ось вона так розкладається. Досить важка. Шланг. Зверніть увагу, шланг дуже такий цупкий, тобто він не буде десь перегинатися, виламуватися. Дуже хорошої якості шланг. Тут є, відповідно, шторка для відкриття е, сопла. Якщо там пристає килимок, ви просто відкрили і спокійно собі забрали щітку. Так. Тут посібник користувача, інструкція і так далі. Так, далі йде турбощітка для прибирання килимів. Воно так розбирається, там можна її прочищати. Основна щітка, вона тут просто е, запаяна, не буду її відкривати, але просто розкажу. Вона має отакий додатковий шарнір. Якісь невеличкі пороги, е, там зміна перекриттів підлогових якихось, буде легко огинатися. Є, звісно, е, така педаль, клавіша, за допомогою неї видвигаються дві ворсинисті щітки для прибирання килимових покриттів. Також є додатково, сюди вставляється, тут теж є такий фільтр для грубого сміття. Наприклад, якщо ви там прибираєте дитячу кімнату, поставили цей фільтр, там якісь лего розкидане, там якісь гвинтики і так далі, воно все не потрапляє в сміття і потім треба куперсатися, шукати це все назад. А просто тут зупиняється, ви там помітили, що щось застряло тут під час пилососіння, там зупинили, дістали і І прибираєте далі. Дуже зручна штука. Також у комплекті є спеціальна рідина миюча. Ну і сам апарат. От такий красень. Е, що можна сказати? Не дивлячись на те, що він досить великий, він все одно ергономічний. Е, виробник подбав навіть про відсік для зберігання додаткових насадок. Багато з клієнтів там жаліються, кажуть, що не докомплектували пилосос. Комплектація стандартна заводу, просто є ще додатковий відсік. Тепер поговоримо про особливості цього пилососу. Він потужний, як для миючого пилососу має потужність дві тисячі сто ват. Про зовні я вже сказав, що з лівого боку є відсік для насадок, з правого боку є відсік для фільтра. Цей фільтр, він, хепа-фільтр, він міняється. Також є фільтри, які можна виймати і мити, прати, сушити, вставляти назад і користуватися далі. З приводу панелі керування є кнопка увімкнення пилососа, є кнопка змотування шнуру. Цими кнопками ви вибираєте режим всмоктування, можна регулювати потужність двигуна. Цією кнопкою ви вмикаєте режим миття. Тепер про внутрішній вміст пилососа. Так, ми тут бачимо основний контейнер. Сюди збирається сміття. Це контейнер для рідини. Сюди ви наливаєте воду. Ось сюди. Можете використовувати миючий засіб, який йде у комплекті. Можете там різні інші миючі засоби, які дозволяє використовувати виробник. Тут є ще один фільтр. Він дістається, миється. Так, розглянемо вміст фільтра. Ще один фільтр, який дістається, миється. Тобто, ви правильно розумієте, якщо у вас є якісь хатні тварини і ви страждаєте там на алергію, чи хтось із ваших близьких, цей апарат зробить приміщення, зробить підлогу вашу ідеально чистою. Пилосос можна використовувати з мішком, можна використовувати його без мішка і можна використовувати його як миючий. Також можна використовувати його як з, е, з функцією аквафільтра. Це дістається.
Е, Мішки є в вільному доступі, це звичайні мішки від бренду Bosch для мішкових пилососів. Отакі от мішки, отакі от миючі засоби, різні фільтри до пилососів. Можете, до речі, теж у нас придбати. Вони у нас є. Досить доцільно купувати зразу, щоб у вас завжди все було під рукою. Бо коли настає момент, що треба там почистити пилосос, то завжди чогось не вистачає. Придбати ви це можете в інтернет-магазині itfree крапка com крапка ua. У комплекті, як я вже казав, є отакі от дві миючі насадки. Як відбувається функція миття? Звідси подається рідина, вода, може бути чиста вода, може бути з якимось миючим засобом на поверхню, там, наприклад, дивану. А це сопло всмоктує всю рідину брудну. Отак от. І за допомогою цього процесу відбувається миття поверхонь. Є два сопла на менші якісь меблі, на більші. Це можна використовувати для килимів якихось, а це безпосередньо там для диванів.